Це частково наша е, українська душа, яка прагне комусь довести, що я знаю більше, краще.
Блін, в людини full delta, а я то якби время йде, часики тікають, ще даже C E в мене немає. Кембридж, може, да, з цими всіма сертифікатами е, просто заробляє на якихось наших <laughs> неврозах.
А я готувала два роки до З Н О, я його теж не здавала.
Будь ласка, йди викладай студентам цього, ну, отако з головою вистачає, ти можеш нормальні гроші заробляти, ти можеш в будь-яку школу влаштуватись.
Краще ці тисячу доларів витратити на відпустку. І повністю в пух і прах рознесла весь урок, який я думала, що він буде ідеальний. А я вийшла в сльозах з, з того, з того фідбеку.
Боже, жах.
Ти там напрягся, написав гарно п'ять уроків, а потім в, та, от, видихнув і вийшов, і працюєш як по старінки.
Такий, фух. Це виходить близько чотирьох тисяч доларів, які можна було б десь, не знаю, докласти і купити якесь, можливо, краще авто, чи інвестувати на фондовий ринок і там своїх десять відсотків за рік, там чотириста доларів, да, заробити.